На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи 23 жовтня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі ми розкажемо вам про таке. У Києві відбувся міжнародний захід європейського масштабу. Про скарбницю Коломийської міської ради говорили на засіданні виконавчого комітету. Лікарі, влада та аптекарі зустрічалися у клубі медиків. Про це та інше детальніше у випуску. 22-23 жовтня у Києві відбувся міжнародний захід європейського масштабу. Його назвали «Європейський саміт охорони здоров'я та фармацевтики». Місце проведення – виставковий центр «Експо». У його павільйонах відбулася виставка досягнень медицини та міжнародні семінари. Делегація лікарняної каси «Прикарпаття» також відвідала захід. Разом із ними до столиці їздили і наші журналісти.
Участь у міжнародній виставці охорони здоров'я 2013 взяло понад 25 країн світу. Вони демонстрували на своїх виставкових стендах нову апаратуру та обладнання для галузі. Запросили на захід і представників областей України. На відкритті виступаючі зазначили, що Світовий банк готовий виділити 300 мільйонів доларів на реалізацію п'ятирічного проекту реформування охорони здоров'я у нашій державі. Привітав гостей та учасників форуму Микола Хобзей, представник Міністерства охорони здоров'я.
Від імені Міністерства охорони здоров'я України та міністра охорони здоров'я України Раїси Богатирьової прийміть найщиріші вітання з нагоди відкриття головної події галузі 22-ї міжнародної медичної виставки «Охорона здоров'я 2013». Ми приділяємо багато уваги належній презентації сьогодення та перспектив розвитку вітчизняної охорони здоров'я. Саме тому вже багато років Міністерство охорони здоров'я України є співорганізатором експозиції та наукової програми виставки. Щоосені ця подія об'єднує українських та іноземних виробників медичного обладнання і товарів, розробників сучасних лікувально-діагностичних технологій і нових наукових методик у галузі медицини. Виставка створює умови для налагодження професійних контактів та обміну досвідом між працівниками медичних закладів, постачальниками сучасного медичного обладнання, фармацевтами, науковцями, сприяє просуванню вітчизняного виробництва в галузі медицини на світовий ринок і посиленню ефективності національної системи охорони здоров'я.
Україну на світовому форумі представляли провідні фахівці Міністерства охорони здоров'я, Академії медичних наук та представники медустанов різних регіонів держави.
Головна тема – це входження вітчизняної медицини у європейський простір та наближення української охорони здоров'я до світових норм. Коломияни на заході мали нагоду побачити найновітніші технології медицини. Та найголовніше, що прикарпатці зустрілися з друзями на міжнародній конференції, говорили на науковій зустрічі про державно-приватне партнерство у сфері охорони здоров'я. На її відкритті голова Асоціації роботодавців медицини Володимир Загородній розповів про європейські перспективи України.
Більшість із вас досвідчені організатори охорони здоров'я. Віддали не тільки час, а вклали і власну енергію, а нерідко і покладаючи на це і здоров'я. Якщо оцінити в цілому систему, національну систему охорони здоров'я, боюсь, може, буду надто категоричним, але це абсолютно власна думка, що національна система де юре є, тобто де юре є, а от де-факто виникають питання, чи дійсно вона є. На сьогоднішній день склалась така ситуація, що керівник лікувального закладу, персонал і пацієнти – це ті суб'єкти в системі, які в нинішніх умовах пробують вирішувати питання. Пацієнти думають, яким чином отримати медичну допомогу, медичний персонал нерідко змушений задумуватися, чим надати ту медичну допомогу.
Більше інформації про міжнародний медичний форум та участь у ньому коломиян дивіться у наступних випусках подій. Із Києва Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Скільки грошей у місті? Про скарбницю Коломийської міської ради говорили на засіданні виконавчого комітету. Там заслухали результати ревізії бюджету та його виконання за 9 місяців цього року. Про це та інше детальніше. Працівники Державної фінансової інспекції області в липні-серпні цього року здійснювали ревізію виконання коломийського бюджету, починаючи з 2010 року. Перевіряльники знайшли низку порушень.
В міському бюджеті на 2010-2013 рік були затверджені асигнування на виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ міста в обсязі 84%, що на порядка 6 мільйонів 600 тисяч гривень менше від розрахункової потреби. Потреба коштів на проведення розрахунків за енергоносії в бюджеті на 2013 рік не була забезпечена асигнуваннями на суму 6 мільйонів 100 тисяч гривень. Поряд цим в бюджетах на 2010-2013 роки затверджено видатки в сумі 3 мільйони 548 гривень <clears throat> на фінансування окремих місцевих програм, які не є першочерговими.
Надходження окремих видів доходів місцевого бюджету були заплановані без певного обґрунтування. 92 суб'єкти господарювання не сплатили орендної плати за землю на суму понад 300 тисяч гривень. Невчасно деякі підприємці платять і за розміщення рекламних конструкцій.
Загалом внаслідок надання пільг, несвоєчасної сплати платниками належних податків та інших платежів, списання заборгованості по орендній платі, Міським бюджетом за 2010 перший квартал 2014 років недоотримано понад 870 тисяч гривень доходів. Також недостатнім є рівень фінансово-бюджетної дисципліни в перевірених бюджетних установах міста, де ревізіями встановлено порушення, які призвели до втрат незаконних витрат ресурсів на суму понад 330 тисяч гривень.
Більшість порушень уже ліквідовано, незаконні витрати повернено. Проблемою залишається поступлення коштів до міської скарбниці від оренди земельних ділянок та майна. Із чиновниками, які причетні до порушень, особисто пообіцяв серйозно поговорити і навіть покарати міський голова. А деякі речі є цілком виправдані, вважає Ігор Слюзар.
Чому ми ставимо 9 мільйонів збору по землі, як ми більше до 7, дай Бог, щоб дотягнули і зібрали на третій рік?
Ну, ми зараз говоримо про результати ревізії.
Це для того робиться, щоб були призначення. Бо призначень нема, газ не включають.
Ми зараз говоримо про результати ревізії.
Всі, хто допустили порушення, будуть покарані. Фінінспекція для того і приходить не тільки цей, а попередити злочин.
Загалом фінінспекція перевіряла фактично усі відділи та управління Коломийської міської ради. Їхні керівники із певними вказаними порушеннями не зовсім погоджуються. Навіть вважають деякі з них необґрунтованими, на що є об'єктивні причини.
Називаю один абзац, який стосувався відділу управління комунальним майном, який був озвучений сьогодні з цієї трибуни. З 10 по 13 рік 8 підрядних організацій завищили, ну, є завищення робіт на 148 тисяч. Ділимо 148 тисяч на 3 роки, 50 тисяч. Ділимо на 8 організацій, це є там по кілька тисяч. Що це таке є? До речі, ці 148 тисяч в процесі ревізії відшкодовані 100%. Так? Так. Що це є? Кошториси і акти виконаних робіт робляться на програмному комплексі. У нас його немає. І коли нам приносить виконавець виконані роботи, ми просто беремо так інтуїтивно, як воно є. Вони ж приходять своїм програмним забезпеченням і знаходять, що там, наприклад, такого виду робіт в програмі немає. Це вже, значить, є завищення, яке треба зняти. У їхніх програмах немає такого виду робіт, як фрезерування перед ремонтом. От дорогу ремонтуємо яму, ми її фрезою фрезеруємо, а потім асфальтуємо. У них в програмі цього немає. А ми це робимо.
Продовжили тему міської скарбниці і в другому питанні. Мова йшла про невиконання бюджету за 9 місяців цього року, а це 6 мільйонів гривень. Однак вдалося виплатити працівникам бюджетної сфери заробітну плату, розповідає начальник фінансового управління Ганна Бакай.
За 9 місяців також є заборгованість за надані установами <clears throat> теплоенергоносії. Так, у нас у цілому за 9 місяців 9 мільйонів 700.
Без бюджетних призначень у нас складає 7 мільйонів. Що буде до кінця року, на сьогоднішній день судити не можна. Основне невиконання у нас по податку з доходів фізичних осіб і по платі за землю. Ну це, звичайно, все відомо, чого йде невиконання. На протязі 9 місяців ми старалися, щоб заплатити основне питання захищені статті бюджету, але нам вдалося тільки заплатити заробітну плату.
Ситуація доволі непроста. Говорити, чи буде виконано бюджет наприкінці року, ніхто не береться. Створює великі проблеми і держказначейство, яке не пропускає платежі. Але незабаром область повинна надати дотації, принаймні на виплату зарплатні працівникам бюджетних установ. Коломийські платники зможуть отримати більше 4 мільйонів гривень ПДВ фінансовими векселями. За результатами інвентаризації заявлених до відшкодування сум податку на додану вартість, платникам Коломийщини може бути відшкодовано фінансовими казначейськими векселями майже 4,5 мільйони гривень. Відшкодування ПДВ із бюджету фінансовими казначейськими векселями розпочнеться після затвердження Кабміном граничної суми відшкодування. Крім того, отримати відшкодування у такий спосіб платники зможуть після того, як подадуть заяву про обрання форми відшкодування ПДВ у вигляді фінансових казначейських векселів. Фінансові казначейські векселі мають термін обігу 5 років та прибутковість 5%. Загалом впродовж 9 місяців поточного року платникам податків Коломийщини відшкодовано 1 мільйон 300 тисяч гривень податку на додану вартість. Лікарі, влада та аптекарі зустрічалися у клубі медиків. Говорили про наболіле – виконання програми із регулювання цін на лікарські засоби для осіб із гіпертонічною хворобою. За останніми даними, Коломия на рівні області у цьому проєкті пасе задніх. Причина – відсутність співпраці між цими ланками, зробили висновок на нараді.
Нагадаємо, на Івано-Франківщині ще з минулого року діє пілотний проект «Програма зі зниження вартості ліків для лікування гіпертонії». Як інформує головний медик Прикарпаття Роман Мельник, в області 35 тисяч хворих на цю недугу. Майже 48% звертаються в медичні заклади і користуються даною програмою. Тому сьогодні перед медиками стоїть завдання навчити нового підходу людини до свого захворювання. Щодо відшкодування коштів особам з гіпертонічною хворобою, то область уже використала більше 3 мільйонів гривень. Але грошей вистачає, каже Мельник, адже використано тільки трохи більше половини. Хоча на сьогодні програма набирає темпів. Кошти, які виділяють на місяць, використовуються більш ніж на 70%, а деякі райони та Івано-Франківськ – понад 80%. Тобто пацієнти користуються нагодою здешевити своє лікування, каже головний медик Прикарпаття. За словами пана Мельника, цьогоріч значно розширили список ліків, які будуть використовувати для лікування і запобігання гіпертонії. Зокрема, є більше 300 препаратів, які можуть задіювати у цій програмі. Не всі вони ще зареєстровані, але акція тільки набирає обертів. Всім, хто потребує, Роман Мельник рекомендує користуватися цією програмою, адже за групами відшкодування є значне здешевлення ліків.
Скористатися програмою та запобігти ускладненням від гіпертонічної хвороби, закликає директор департаменту. Саме ці моменти обговорювали на зустрічі у Коломиї лікарі, влада та аптекарі. Наш район дещо відстає у даному проєкті. Причина – відсутність належної співпраці між цими ланками, підсумувала головний коломийський медик Ірина Садов'як.
Ви всі прекрасно знаєте, що людина, коли приходить в аптеку, що їй заплатити 5 гривнів, а що їй заплатити 45 гривнів, це абсолютно різні речі. І на вас відповідальність саме все зробити для того, щоб людина могла скористатись цими можливостями. Ви цю роботу опустили. Я не хочу чути про те, що ви займалися акредитацією. Я не хочу чути про те, що ви взагалі цим не займалися. Це ваш прямий обов'язок. Ваш прямий обов'язок лікарів – допомогти людині, покращити її якість надання медичної допомоги і якість життя. Бо кожен з вас хворіє гіпертонією. Це ваше байдуже ставлення. І я не хочу, що такий Коломийський район з таким потенціалом кадровим пас задніх.
Паруючий колодязь. На Прикарпатті людям уже не треба гріти воду. Кип'яток у них просто в колодязі. Вода із температурою 70 градусів з'явилася лише на одному подвір'ї, але встигла перелякати все село. Місцеві кажуть, це до землетрусу. Мовляв, магма підійшла до поверхні і тому забулькотіла криниця. Тим часом фахівці роблять свої дослідження і запевняють, для Карпат це цілком властиве явище. Чи дійсно чекати людям вулкану? Далі у сюжеті.
Олена Михайлюк згадує той день з острахом. Зранку прокинулась, а з криниці йде пара у метр висоти. Спочатку думала, що це чийсь невдалий жарт, та виявилось, колодязь у неї таки кипить. І не просто, ще й звуки видає.
Дивлюся, воно так, ну так як хвилями, так на керниці, так, а потім булькнуло, так через, не через верх керницю, а через воду, то, поки вода. І потім так як щось там застукнуло, і таке здригнулося, ну, керниця здригнулася.
Жінка злякалася та втекла за хату, каже, вже потім зрозуміла, що в її криниці справжнісінький кип'яток. Аби помитися, пані Олена розбавляла гарячу воду холодною, яку носить від сусідів. Зараз звикла до чудосії у своєму колодязі та каже, що руки тремтять досі.
Боялась перші дні спати в хаті. І цілу ніч почти не спала, ну, але куди мала? До сусідів не хотіла йти. І так якось пройшло.
До небаченої ніколи й ніким паруючої криниці збіглося все село. Сергій Балабаник з просоння кинувся до сусідки, з собою захопив і фотокамеру. Слухам в селі не вірив, поки все не побачив на власні очі. Чоловік зафільмував колодязь і виставив у соціальні мережі. Каже, його відео дотепер б'є рекорди.
Жовта вода, Запах теж якийсь такий непонятливий. Звуки звідти якісь такі, так якби там стукав так під водою чимось цим. Там такий глухий звук. Я знімаю багато відео, це і відео саме таке, саме найкраще з усіх.
Подвір'я Олени Михайлюк у селі вже давно звикли називати феноменальним. 20 років тому на цьому ж місці при мінусовій температурі зацвіли яблуня та вишні. Тепер навіть вода в колодязі кипить. Селяни кажуть, в перші дні її температура була щонайменше 70 градусів.
Ми перепудились трохи, думаю, може, якийсь гейзер, холєра його знає, ну а що вибухне, то це піде все.
Це баба Ганна, сусідка Олени Михайлюк. Вона теж злякалася не на жарт. Тепер обидві жінки гадають, що то сталося в їхньому селі. Припускають, що це міг бути землетрус або ж попередження про нього. Правда, селом ходять ще одні чутки. Мовляв, це реакція сірки, яку тут добували 20 років тому.
Запускали якусь кислоту, пару. Ну, та й хто його знає, може, з роками воно собі щось знайшло, якусь жилу, може, я відки знаю, може, сірка з чимось реакцію дає таку, ну, але трохи страшно було.
Зараз Олена Михайлюк – частий гість у баби Ганни, по 2-3 рази на день ходить до неї по воду. Санстанція тим часом уже зробила проби. У воді з колодязя знайшли нітрати, перевищену кількість. Жінці забороняють пити зі своєї криниці і навіть прати у цій воді.
В цій воді, де кипіла криниця, там є перевищення по нітратах і також несприятливі органолептичні показники. Нітрати – це такий показник, який впливає як і на кровоносну систему, і також на травний тракт. Так що це є дуже такий показник, який шкодить здоров'ю людини.
Свої дослідження робитимуть і геофізики, та наразі версію викиду магми спростовують. Кажуть, це поки неможливо, бо у воді знайшли нітрати. Гарячу воду у криниці геофізик та доктор геологічних наук Дмитро Федоришин прирівнює до гейзерів, які діють у сусідньому Надвірнянському районі. Каже, Карпатам це властиво.
Скоріше всього, це зв'язано з цими тектонічними порушеннями, тріщинами, розломами, які ми маємо, спостерігаємо в районі Старуня. От, де є невеличкі гейзери, де вода виходить на поверхню і вже має там температуру до 45, десь 35-45 градусів. Скоріше всього, це могло бути спричинено різними чинниками. Могли навіть ці коливні процеси, що відбуваються зараз, відбувалися і в Криму.
Поки в Загайполі робитимуть дослідження, селяни уже придумали, як використати гарячу воду. Тут не на жарт задумуються будувати басейн.
Коломийські дівчата красиві і талановиті. Це ще раз довела юна мешканка нашого міста Тетяна Павлюк. Дівчинка брала участь у всеукраїнському конкурсі «Модні діти України». Із Харкова вона привезла третє місце та багато вражень, якими поділилася із нашою знімальною групою.
З дитячою наївністю та щирістю, проте й з твердим наміром стати відомою моделлю, Тетяна прийшла на перше заняття. У школі краси займається уже рік. З того часу дівчинка навчилася не тільки триматися на публіці, спілкуватися з однолітками, але й знайшла тут справжніх друзів.
Ходжу в рік у модельну школу один рік. Мені тут дуже подобається і тут дуже цікаво.
Конкурс «Модні діти України» відбувався у Харкові в середині жовтня. У ньому брало участь 40 учасників з усієї країни. Юна коломийська красуня єдина представляла Івано-Франківську область.
Мене запросили на кастинг в Івано-Франківськ на «Модні діти України», і потім я прийшла в фінал.
У конкурсі «Модні діти України» брали участь конкурсанти віком від 6 до 15 років. Змагалися вони відповідно у різних вікових категоріях. Учасниці виходили на сцену 4 рази. Кожен вихід, каже Тетяна, потребував ретельної підготовки та вибору костюма. Адже серед усіх був конкурс «Казкові герої». Для нього дівчина обрала костюм ляльки.
Ми виходили в шубах, було своє представлення, казкові герої і вечірні.
Коломиянці подарували диплом та корону. Також юна красуня готується до конкурсу «Міні-Стар Юкрейн», на який її запросили організатори. Він відбуватиметься у Луганську на початку листопада. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
У четвер у прямому ефірі на запитання глядачів відповідатиме секретар Коломийської міської ради Богдан Колодніцький. Початок ефіру о 19:45. Телефон для попередніх запитань 38 30. Запрошуємо вас на фестиваль бойових мистецтв, який відбудеться у Коломиї 27 жовтня у приміщенні спортивної школи номер 1, що на бульварі Лесі Українки. Початок о 12 годині. Організатор – клуб «Айкідо Сакура». Окрім айкідо, на фестивалі будуть представлені бойовий гопак, вільна боротьба, айдо, дзюдо, кендо, йога та гімнастика. Гості фестивалю – танцювальні колективи «Лілея» та «Дихання». Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день 23 жовтня 1909 року у Коломиї народився Джиммі Берг, псевдо Отто Форст Берг, або Гельмут Раббе, або Раймунд Данберг, справжнє ім'я та прізвище якого було Самуель Вайнберг, піаніст та аранжувальник, композитор. Помер Джиммі Берг 4 квітня 1988 року в місті Нью-Йорку, Сполучені Штати Америки. Також 23 жовтня 1914 року австрійське військо відбило в росіян Коломию і частину Покуття. Але через 3 дні царське військо знову окупувало місто і околиці, протримавшись на захоплених територіях до 12 лютого 1915 року. Тоді австрійці переможною ходою знову увійшли до Коломиї.